Тепер до торецького напрямку. Максим Тітик Тітенко, головний сержант роти 94-го окремого протитанкового батальйону роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. На зв'язку. Пане Максиме, вітаю.
Вітаю, доброго ранку.
У нас зразу збір. Сподіваємося зробити його трохи добрішим завдяки нашим глядачам, які можуть підтримати збір на автомобіль, який потрібен для підрозділу і для роти 94-го окремого протитанкового батальйону. А поки що хотів розпитати, поки ви допомагаєте гривнею, зараз ми інформаційно спробуємо зрозуміти, яка ситуація на торецькому напрямку. Пане Максиме, річ у тому, що постійно зараз ідуть повідомлення про те, що росіяни на Донеччину перекидають, от з Сумщини перекидають, з Херсонщини відомо, що перекидають для того, щоб, можливо, зробити спробу якогось осіннього наступу масованішого. Чи відчуваєте ви збільшення інтенсивності російських штурмів на своїй ділянці фронту?
Так, звісно, противник зараз задіює штурмові групи, накопичує людей, та є техніка, артилерія та щодня працює авіація. Але ще збільшена кількість ударних та коригувально-розвідних БПЛА.
А ви коли кажете...
Але наші хлопці, попри це, тримаються і будуть триматись надалі.
Коли ви кажете про техніку, вони пробують застосовувати техніку, тому що зараз рідко коли почую, що вони прямо використовують там тяжку броньовану техніку при штурмах чи при спробах атак. Це все знищується безпілотниками. А ви зараз помічаєте почастішання таких випадків?
Так, днями була спроба прориву на ділянку на Катеринівки, але штурм не вдався, танки зупинили, піхота відійшла. Зараз зачасту противник використовує найбільше броньовану техніку, ніж мотоцикли, квадроцикли, та ці штурми супроводжуються розвідними БПЛА та ударними БПЛА.
Пане Максиме, крім танків, яку ще техніку пробують при цих штурмах застосувати росіяни?
Ну, різні БМП, та це ж квадроцикли, мотоцикли, але танки теж присутні.
Просто я ще бачу повідомлення про те, що роботизовані різні наземні транспортні засоби вони намагаються застосовувати. Чи стикалися ви з таким?
Так, звісно, стикалися, вони дуже схожі НРК на наші НРК. Вони їх використовують для підвозу логістики на позиції та відвезення трьохсотих поранених. Але трьохсотих менше, ми вважаємо, що їм все одно на своїх трьохсотих.
НРК – це наземні роботизовані комплекси, а ми якраз просимо допомогти для Максима і його побратимів зібрати гроші на автомобіль. Це не роботизований, але теж наземний засіб пересування, який дуже потрібен на передовій. Та він всюди в армії потрібен, і не тільки в армії. Тому, будь ласка, якщо можете, от за цим QR-кодом або за номером картки на екрані підкиньте трохи гривень, бо я далі хотів поцікавитися, який саме вам автомобіль зараз в першу чергу потрібен, чи вам на будь-який?
Нам краще всього підходить пікап, тому що в нас рота безпілотних систем. Нам потрібні пікапи для підвозу хлопцям обладнання, це підвозити самих хлопців і підвозити їм логістику, їжу, воду, БК.
А взагалі, як зараз ситуація з логістикою? 15 тисяч, от мені редактор щойно повідомив, уже зібрано. Дякую. Можемо ще, у нас є ще кілька хвилин. Ну, треба ще трошки доколядувати. Як взагалі ситуація з логістикою? Наскільки це безпечно і доки автомобіль може доїхати, щоб далі дронами, я так розумію, закидати на самий перед?
За останні дні ми втратили за один день два автомобіля. Хлопці живі, дякую їм. Вони зараз в середньому стані, знаходяться в лікарнях. Автомобіль максимально захищаємо. Також закупаємо на свої кошти, робимо обладнання в них, каркаси. Але все одно логістикою зараз дуже велика проблема, тому що є багато ударних БПЛА на оптоволокні, такі називаємо ждуни, які сидять на кришах, в полі. Їх дуже важко замітити, та водію дуже важко зреагувати на його удар.
Чи правильно я розумію, що ребами на випадок, якщо це не оптоволоконні дрони, ви забезпечені? Проблема зараз більше в машинах. Чи ребів теж треба?
Ребів теж треба, але хоча б спочатку машини. Але було б непогано ще б із ребами.
30 тисяч зібрано. Дуже дякую тим, що ви не лінуєтеся і знаходите цю можливість виділити трошки свого бюджету для того, щоб підтримати наших хлопців і дівчат з 94-го окремого протитанкового батальйону роти ударних безпілотних систем. Пане Максиме, ще одне останнє фактично питання. Чи легко взагалі зараз купити машину? Тому що це такий витратний матеріал, і вони всім потрібні, їх завозять, вони постійно знищуються, їх знову завозять. Наскільки це проблематично?
Ну, скажімо так, це не так проблематично, але так як воно витрачається кожен день, і ті ж самі машини вони ламаються кожного виїзду, тому що бувають різні ситуації, різні дороги. Ворог також проводить мінування доріг логістичних, тому кожен раз доводиться здійснювати нові маршрути. Ворога постійно очі в небі, Тому доводиться кожен раз проводити риск, проводити заміну хлопців. Так що машина – це як невід'ємна частина нашої роботи.
40 тисяч – остання цифра, яку я почув у вусі від редактора. Дякую всім. Зараз, я думаю, що воно трохи дійде. Так, машина – це потрібно. І дякую, що ви долучаєтеся. І дякую пану Максиму Тітику Тітенко, який з торецького напрямку до нас включався. Саме купити машину не проблема. Проблема знайти для цього швидко і багато грошей. І дякую, що ви долучаєтеся.